Добрий день, любі шестикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку – засоби художньої виразності у поетичних і прозових творах. Сучасні ресурси зарубіжної літератури для учнів, друковані, цифрові. Художні засоби, тропи. Для того, щоб передати красу навколишнього світу, письменники використовують художні засоби, тобто слова, вжиті в переносному значенні. Це епітет, персоніфікація, кільце, анафора, порівняння, гіпербола, антитеза, алегорія, метафора, оксиморон, інверсія. Епітет – це художнє образне означення, влучна характеристика особи, предмета або явища, яка підкреслює їх суттєву ознаку, дає ідейно-емоційну оцінку. Відповідає на запитання «який», «яка», «яке». Наведемо приклади. Величний голос, кривавих війн, темних хмар, Генрі Лонгфелло, Люлька згоди. Любий рідний край, пущі дикі, Роберт Бернс, Моє серце в верховинні. Хоробра жінка, чудовий моряк, молоді люди, Жюль Верн, 15-річний капітан. Епітети можуть бути як іменниками, наприклад, трепет щастя, але найчастіше епітети-прикметники, глибока тиша, золоте щастя, міцна рука, горда душа. Прислівники також можуть виступати епітетами. Наприклад, води ритмічно, невпинно понесли його в своїх гарячих обіймах. Порівняння – це пояснення одного предмета, явища через зіставлення його з іншим. Приєднується сполучниками як, мов, немов, наче, ніби. Приклади. Зброї всі в яскравих фарбах, як дерева в час осінній. Генрі Лонгфелло, Люлька згоди. Природа розкинулась кругом, наче великий храм. Володимир Короленко, Сліпий музикант. Джека він любив, мов рідного брата. Жюль Верн, 15-річний капітан. Я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім цифр. Антуан де Сент-Екзюпері, Маленький принц.
Метафора – це називання одного предмета через опис ознак іншого, схожого чи контрастного. Описує людину або предмет, порівнюючи її з кимось чи чимось за схожими характеристиками. Наприклад, ходять чутки, час біжить. Засновано на вживанні слів у переносному значенні. Метафори використані при описах природи. Наприклад, подивилися зірки, місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям. Місяць зазирав крадькома у вікна хат. Микола Гоголь, «Ніч перед Різдвом». Сонце схилилось, ризофори схилялись. Жюль Верн, 15-річний капітан. Персоніфікація – це уподібнення речей, явищ людським якостям, олюднення або уподібнення. Наприклад, сонце котилося, парували далекі хатини. Володимир Короленко, «Сліпий музикант». Тільки один місяць крадькома заглядав у вікна. Микола Гоголь, «Ніч перед Різдвом». Гіпербола полягає в явному чи навмисному перебільшенні певних ознак, дійсних фактів для посилення виразності та підкреслення сказаної думки. Наприклад, скрип морозу під чоботом було чутно за півверсти, мости дрижали, карети літали. Микола Гоголь, «Ніч перед Різдвом». Кільце – це повторення однакових слів чи синтаксичних конструкцій на початку і в кінці твору або його частини. Наприклад, «Моє серце в верховинні і душа моя, моє серце в верховинні і моя любов. Моє серце в верховинні, де б не був я сам». Роберт Бернс, «Моє серце в верховинні». Діти, слухайте уважно мудре слово і пораду. Діти, слухайте пророка. Генрі Лонгфелло, «Люлька згоди». Антитеза – це стилістична фігура, яка утворюється зіставленням слів або словосполучень, протилежних за змістом. Антитеза часто трапляється в прислів'ях та приказках і афоризмах. Наприклад, ситий голодному не вірить. Авторські афоризми. Тільки життя змушує страждати. Померти не боляче, померти – заснути. Смерть – це означає кінець, спокій. Чому ж тоді йому не хочеться вмирати? Джек Лондон, «Жага до життя».
Справа не в умінні заробити, а в умінні зберегти. Кажуть, що боягузтво заразливе, але розумні доводи, навпаки, здатні вселити людині хоробрість. Роберт Стівенсон, «Острів скарбів». Паралелізм – це паралельне зображення двох і більше явищ з різних сфер життя, порівняння у формі зіставлення. Наприклад, і пророки всіх народів їм сказали, то поквана цим далеким синім димом, що лозою в небі в'ється, зве до себе на пораду всіх людей, усі народи. Генрі Лонгфелло, «Люлька згоди». Як шумить, гуде банан, як у катоп капа дощ, чую цілу ніч. Хайку. Інверсія – це незвичайний, непрямий порядок слів у реченні. Наприклад, вище від жайворонка відпочиваю в небі, гірський перевал, хайку. І зимування – свято, якщо в твоєму серці квітуча слива, хайку. Анафора – єдина початок. Стилістична фігура, яка утворюється повтором слів або словосполучень на початку рядка або речення. Наприклад, із долини Тавазента, із долини Взайомінга, із лісної Тоскалузи. Дав я землю вам для ловів, дав вам води для рибальства, дав ведмедя і бізона, дав вам оленя і сарну, дав бобра вам і казарку. Генрі Лонгфелло, «Люлька згоди». Алегорія. В літературі терміном алегорія називається один з художніх тропів, в основі якого лежить перенесення значення одного слова на інше. Алегорія – іносказання, слово або зворот мови, вжиті не в прямому, а в переносному значенні. Використання алегорії сприяє розкриттю абстрактного поняття добра, зла, підлості, зажерливості та інше в конкретному художньому образі. Дуже часто алегорія зустрічається в народній творчості, в байках, казках, прислів'ях, притчах, образи тварин наділені певними людськими якостями. Лисиця завжди хитра і заповзятлива, заєць боягуз, баран володіє тупістю і неперевершеною впертістю, вовк і ведмідь агресивні і дурнуваті. Наприклад, Але вовк сказав йому: хоч би як ти виправдовувалась, я все одно тебе з'їм. Злість і жорстокість. Езоп, байка «Вовк і ягня». Підійшла голодна цикада і попросила, щоб їй дали їсти. Тоді мурашки спитали її, чому вона не заготувала собі харчів влітку. А вона їм: мені все було ніколи, я співала. Езоп, мурашки і цикада. Мурашки – працьовитість, цикада – легковажність, ледарювання. Любі шестикласники, подивіться, будь ласка, на завдання. Вам треба утворити назву художнього засобу, переставивши букви. Синтаксичні фігури – це риторичні запитання, звертання, вигуки. Вони посилюють увагу читача, не вимагаючи від нього відповіді. Риторичні питання комунікативно не зорієнтовані на відповідь. Вони виконують функцію стилістично яскравого образного засобу мовлення. Це риторична фігура у вигляді запитання, яка не потребує відповіді. Відповідь або закладена в ньому самому, або вона вже відома слухачам. Наприклад, що б це могло бути? Поцікавився один із матросів. Що з того, кузино Уелдон? Наполягав на своєму вчений. Я? Здивовано вигукнув негор. Жюль Верн, 15-річний капітан. Ти? Сказала швидко і згорда, глянувши на нього Оксана. Микола Гоголь, «Ніч перед Різдвом». Риторичні оклики. Наприклад, прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте, темні звори і світлі луги, прощавайте, пущі дикі і тіняві гаї. Роберт Бернс, «Моє серце в верховинні». Специфічні художні засоби. Символи. Символ – багатозначний алегоричний образ, заснований на подобі, схожості або спільності предметів і явищ. Описи – це опис тварин, предметів, приміщень. Пейзаж – це опис природи в художньому творі. Діалоги. Діалог – це розмова, спілкування між двома або більше героями в літературному творі.
Символи в оповіданні Рея Бредбері «Усмішка». Картина Леонардо да Вінчі «Джоконда» символізує мистецтво і красу. Усмішка Джоконди – це втілення краси, добра і великої сили мистецтва. Том – символ нового покоління. Ранок символізує початок нового, надію на краще. Фінал твору «Дитина і ранок» – це символи майбутнього. Вогонь – символ торжества світла і життя над смертю і мороком. Символи в повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Король – необмежена слава, владолюбство. Честолюбець – марнославство, байдужість до оточення, егоїзм. Бізнесмен – нікчема, що прагне перетворити неозору красу Всесвіту у власність. Ліхтарник – обов'язковість, вірність слову, уміння працювати, освітлюючи шлях людям, не думати про себе. Лис – символ мудрості і знання життя. Він відкриває малюкові життя людського серця, вчить ритуалам любові і дружби, про що люди давно забули її, тому позбулися друзів і втратили здатність любити. Земля – це пізнання істини. Гора – символ високого ідеалу людини. Криниця – символ духовного змісту буття. Зірки, що вміють сміятися, це символ щастя, краси. Маленький принц помирає, але смерть фізичного тіла. Його душа перероджується. Він помирає, щоб воскреснути у тих зорях, які подарував льотчикові. Роль описів природи в романі Жуля Верна «Жага до життя» допомагає представити місце і час дії, умови, в яких розвивається дія, допомагає зрозуміти стан героя, його почуття, настрій. Містить авторську оцінку того, що відбувається. Наприклад, сонце зійшло на північному сході, принаймні там розвидніло, бо сонце ховалося за товщою сизих хмар. Хоча море й пустельне, воно саме тому привертало до себе особливу увагу. Дарма що його поверхня видається одноманітною, неуважному зорові, вона безмежно розмаїта для того, хто вмів дивитись. Найменша мінливість водяного обширу чарує уяву тих, що відчувають поезію моря. Онде гойдається на хвилях пучок морської трави, там морська водорость, саргасова гілка.
Жюль Верн докладно описує морських тварин. Над водою ширяли буревісники, білі з коричневою смугою на крилах. А високо в небі, поважно змахуючи своїми десятифутовими крилами, літали величезні альбатроси. В ряди годи вони сідали на хвилі й нишпорили дзьобами в воді, шукаючи поживи. Часом пропливали пінгвіни, що так важко і незграбно пересуваються по землі. Проте, як сказав капітан Хал, у воді ці птахи, послуговуючись своїми недорозвиненими крильцями, наче плавцями, можуть позмагатися з найпруткішими рибами. Пейзажі в оповіданні Володимира Короленка «Сліпий музикант». Природа розкинулась кругом, наче великий храм, приготовлений до свята. Але для сліпого це була лише безмежна пітьма, що незвично хвилювала навкруги. Ворушилась, рокотала й дзвеніла, протягуючись до нього, доторкуючись до його душі звідусюди незвіданими ще незвичними враженнями, від напливу яких болісно колотилося дитяче серце. Цей пейзаж передає настрої автора від чудової весняної природи, але тут є і враження Петруся, який не бачив цього пейзажу, а лише чув навколо різні звуки. Був полудень, сонце тихо котилося по синьому небу. З пагорба, на якому вони сиділи, видно було річку, що широко розлилася внизу. Вона пронесла вже свої крижини, і тільки часом на її поверхні пливли й танули подекуди останні з них, вирізняючись білими плямками. На заплавних луках стояла вода широкими лиманами. Білі хмаринки, віддзеркалюючись у них разом з перекинутим блакитним небозводом, тихо пливли в глибині і зникали, немов би й вони танули, як ті крижини. Діалоги в романі Роберта Стівенсона «Острів скарбів». Автор використовує діалог, який значно пожвавлює сюжет, насичує дію. Він змушує героїв вживатися у вигадані ним самим обставини. Роман побудований за принципом гри, тому він захоплює читача. Насиченість несподіванками інтригує, стимулює увагу читача, будить фантазію.
Наприклад, а тепер, хлопче, сказав він, проведи мене до капітана. Добродію, заблагав я, слово честі, я не смію. Он як? Усміхнувся він. Не смієш? Зараз же веди мене, або я скручу тобі руку. І, кажучи це, він так крутнув її мені, що я скрикнув. Добродію, сказав я, не за себе я боюся, а за вас. Капітан тепер не такий, як був колись. Він сидить з оголеним кортиком. Один джентльмен уже приходив і... Ану, но веди і не базікай, урвав він мене. Сучасні друковані ресурси. Це книги, журнали, тести, статті, енциклопедії, відгуки, газети. Сучасні цифрові ресурси – це електронні підручники, авторські сайти письменників, мультимедійні літературні диктанти, буктрейлери, відеопоезія, електронні бібліотеки, рольові комп'ютерні ігри, мультимедійні проєкти, електронні енциклопедії, аудіокниги, електронні таблиці, мультимедійні презентації, рекламні ролики, слайд-твори, документальні фільми. Національна бібліотека України для дітей. У Національній бібліотеці України для дітей зібрано понад 500 тисяч книг, журналів, кінофільмів, аудіозаписів, компакт-дисків. Бібліотеку засновано 1967 року. Нині вона активно працює в реальному і віртуальному просторі. Послугами бібліотеки щорічно користуються понад 20 тисяч дітей і дорослих. Унікальною є колекція рідкісних і цінних видань, серед яких книги і журнали для дітей 19-го, першої половини ХХ століття. Встановити відповідність між назвами художніх засобів і їх визначенням. Гіпербола, антитеза, діалог, порівняння, епітет, персоніфікація, пейзаж, метафора, кільце, анафора, інверсія, алегорія.
Протиставлення, опис природи, перебільшення, розмова двох осіб, уподібнення, повторення слів на початку і в кінці твору, приховане порівняння, художнє означення, єдинопочаток, незвичайний порядок слів, перенесення. Визначте тип художнього засобу до наведених прикладів. Порівняння, метафора, авторський афоризм, гіпербола, епітет. А. Природа для сліпого була лише безмежна пітьма. Володимир Короленко, сліпий музикант. Генрі Лонгфелло. Як потік, що з гір несеться, як потік, що падав в прірву. В. Навіть вмираючи, він не підкорявся смерті. Джек Лондон, Жага до життя. Г. Буйні ріки. Роберт Бернс, Моє серце в верховинні. Д. Ще трохи і зачепив би місяць шапкою. Будинки росли і ніби підіймалися із землі на кожному кроці. Микола Гоголь, Ніч перед Різдвом. Хмара слів, художні засоби. З'ясувати, які художні засоби сховані в хмарі слів. Літературний диктант. За поясненням визначте художній засіб. Перше. Називання одного предмета через опис ознак іншого, схожого чи контрастного. Друге. Іносказання, слово або зворот мови вжиті не в прямому, а в переносному значенні. Третє. Уподібнення речей, явищ, людським якостям, олюднення або уподібнення. Четверте. Перебільшення певних ознак для посилення виразності. П'яте. Зіставлення одного предмета, явища з іншим, подібним. Шосте. Багатозначний алегоричний образ, заснований на подобі, схожості або спільності предметів і явищ. Сьоме. Художнє образне означення, яке підкреслює в зображуваному особливу рису. Восьме. Повтор слів або словосполучень на початку рядка речення. Дев'яте.
Повторення однакових слів чи синтаксичних конструкцій на початку і в кінці твори або частини. Десяте. Зіставлення слів або словосполучень, протилежних за змістом. 11. Паралельне зображення двох і більше явищ з різних сфер життя. 12. Образний опис природи, який створюється за допомогою художніх засобів. Домашнє завдання. Перше. Виписати з вивчених творів художні засоби, порівняння, епітети, метафори, гіперболу, кільце, анафору. Друге завдання. Скласти кросворд на тему «Художні засоби». Любі шестикласники, дякую за увагу. До нових зустрічей!